26 квітня виповнюються 31-ті роковини Чорнобильської катастрофи. Потужність вибуху реактора 4-го енергоблоку на Чорнобильській АЕС порівнюють з трьома сотнями Хіросім. Радіоактивні речовини розсіялися на північну частину України, а також Білорусь, Прибалтику, Польщу, Швецію, Фінляндію і цілий ряд інших країн. Багатьох ліквідаторів та жителів, які були там, уже немає в живих. Інших спіткало чимало проблем із здоров'ям. Володимир Панасенко 25 квітня 1986 року переїхав із вагітною дружиною та ще двома дітьми до селища Немішаєве Бородинського району Київської області. А на ранок наступного дня дізнався про вибух.
Декілька днів зразу прийшлося займатися в Чорнобильському районі, так як я ветлікар і приїхав з сільгосппідприємства, займатися евакуацією колгоспу мільйонеру, колгосп «Дружба». От. Що запам'яталось? Сильний вітер, радіація. Оцю людей сажають зразу в автобуси, клумачки маленькі, документи і більш нічого. Ви повернетесь, ну ви це, мабуть, всі знаєте. Да. От. А скотину, <laughs> велика машина, кидають все підряд. Оце зайшли на подвір'я, загнали корову, телят загнали, свиней загнали туди. От. Поросята бігають, оце так, закривають, закривають і поїхали на м'ясокомбінати, куди завгодно.
В Полтавському краєзнавчому музеї районна рада на чолі із головою Михайлом Кононенком та ліквідатори вшанували пам'ять загиблих від Чорнобильської катастрофи. В Полтавському районі проживає майже 700 чорнобильців. Нині ці люди сьогодні потребують уваги від влади. Районна рада спрямовує кошти місцевого бюджету на їхнє лікування, протезування та санаторно-курортне оздоровлення.
На сьогоднішній день держава, ну, не в зовсім повному об'ємі виконує свої зобов'язання, але ми стараємося з районного бюджету дофінансовувати витрати. У нас є програма по чорнобильцям, це і безкоштовне протезування. І друге питання. Ну, по прошлому році всі бажаючі у нас були забезпечені санаторно-курортним лікуванням. В цьому році, я думаю, що теж Оці мінімальні витрати ми за районний бюджет покриємо.
За районною програмою соціального захисту громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, цьогоріч на потреби чорнобильців виділили близько 100 тисяч гривень.
В зв'язку з тим, що обмаль коштів іде на медичні медикаменти, на зубопротезування, медичне обслуговування громадян, з районного бюджету виділено 100 тисяч гривень на відшкодування зазначених пільг. Крім того, для відновлення пільгового перевезення за рахунок бюджетів сільських рад у нас працює другий рік в районі і в сільських рад програма для відшкодування пільгового перевезення. Щоб поліпшити матеріальний стан цих сімей, цих громадян, за рахунок коштів сільських бюджетів надається матеріальна допомога, і до цього дня майже кожна сільська рада виділила матеріальну допомогу в середньому 300-500 гривень кожній сім'ї.
Голова Полтавської районної ради ветеранів Віктор Кожем'як говорить, сьогодні влада повинна більшу увагу приділяти чорнобильцям, адже без їхньої допомоги у 1986-му втрати могли б бути ще більші.
Якби не вони, які жертвували свій час своїми життями, то набагато більші б наслідки були і страшніші ці катастрофи. От. І зараз ветерани вже у нас і похилого віку, от, багато вже пішли з життя. От. І держава як може, і районна влада піклується за них, але, звичайно, цього недостатньо. Недостатньо, хворіють люди.
Ліквідаторам в Полтавському краєзнавчому музеї подякували за їхній подвиг, який вони здійснили для майбутніх поколінь. Для них виступили артисти Полтавського району.